Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
А у Фінській затоці виявили кораблі, пов'язані з Росією. Нафтові танкери, вантажні судна та буксири рухаються по величезному колу один за одним, згідно з даними сервісу відстеження суден. Проте берегова охорона Фінляндії наявність цих кораблів заперечує. У Фінляндії наголошують, що такі дії загрожують безпечному судноплавству. Звідки на радарах з'явилися кораблі, яких там немає, і до чого тут тіньовий флот Російської Федерації, розбирався Владислав Паливода.
Незвично високу активність російських кораблів помітили у Фінській затоці. На морському кордоні Р Ф та Фінляндії зафіксували дивне переміщення. Це скріншот з онлайн-сервісу відстеження кораблів у реальному часі за двадцяте травня. На ньому видно, що більше сорока суден буквально одне за одним рухаються по великому колу, при цьому не змінюючи напрямок. І найцікавіше, берегова охорона Фінляндії повідомила, що в зазначеній точці немає жодних кораблів. Осінт-аналітики помічають таку активність не вперше.
Фінська влада, включаючи трафіком та берегову охорону, уважно стежать за ситуацією, але кажуть, що наразі вона не потребує додаткових заходів, крім стандартного спостереження. Ця активність триває щонайменше з минулого року, її інтенсивність коливається.
Ми перевірили, і схожа активність фіксується й досі, хоча кількість кораблів менша. Більшість цих суден не мають російського прапора, а їхній маршрут пролягає між портами Р Ф. Я взяв кілька кораблів, які начебто рухаються у Фінській затоці. Ось, наприклад, нафтовий танкер під прапором Оману, який вийшов з російського Приморська та рухається в Усть-Лугу. А це російський бункер, який йде з Висоцька до тієї ж Усть-Луги. За схожим маршрутом йде ще один танкер під прапором Ліберії. І саме в Балтійському морі такі аномалії фіксують найбільше, адже це один із основних маршрутів для російських танкерів.
шістдесят відсотків майже нафтового, нафтового трафіку російського йде через Фінську затоку, через Усть-Лугу чи через Санкт-Петербурзькі порти. Менша частина через Новоросійськ, ну і там зовсім мало припадає на далекосхідні порти.
Наслідками такої аномалії у Фінській затоці називають підробні сигнали АІС. Це технологія, яка дозволяє кораблям обмінюватися інформацією стосовно маршрутів та ідентифікації, а також із системами контролю морського руху. І такі перешкоди росіяни роблять не лише в Балтійському морі.
Це називається, ну, по крайней мере, називається спуфінг. А, і це дуже активно використовується, ну, фактично по всіх морях навколо Російської Федерації. Генеруються хибні цілі, а, і вони попадають на монітори екранів от цих от моніторингових систем. Це абсолютно, ну це не, не складна ситуація, можу сказати, що таке робилось, е, от такі електронні е, штучні цілі робились ще сорок років тому назад на радянській апаратурі, там от ракетній.
Такі збої в навігації впливають на загальну безпеку судноплавства у регіоні, а також ускладнює відстеження кораблів для держав, біля яких вони проходять.
Це відволікає моніторингові служби і може, ну, впливати на якість е, навігації, якість безпеки навігації, тому що створюються оці хибні цілі, вони відвлікають увагу і, е, е, значить, реальним судном просто можуть надати е, невірні рекомендації.
Експерти наголошують, так Росія може приховувати свій тіньовий флот.
Приховати одиниці, переміщення одиниць, перемі... приховати е, дійсно дії певні, е, тому що під е, прикриття спуфінгом потрапляєш не тільки нафтовий флот, потрапляють м, російські е, кораблі воєн, судна, воєнлогістики. Це ще один такий маленький тіньовий флот, який е, забезпечує зараз, ну, зараз на поточний момент Сирійський експрес, да, перевезення техніки, боєприпасів е, з Балтійська, з Санкт-Петербурга в Сирію і назад.
А ще Росія почала використовувати військові кораблі для супроводу танкерів тіньового флоту. Про це заявив міністр оборони Фінляндії. За його словами, Ерефія зміцнює свої можливості у морі і є вкрай небезпечним сусідом.
Є нові особливості поведінки з боку Росії. Був такий вид військового супроводу, де Росія використовувала збройні сили та демонструвала присутність. Москва залежна від цього тіньового флоту, який вони використовують для експорту, а потім отримують гроші у свою військову скарбницю. Через це в Балтійському морі у Фінській протоці явно зросла напруженість.
Фіни поки не вбачають у цьому прямої загрози для себе, але уважно стежитимуть за переміщеннями російських кораблів. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики, гість нашої студії. Пане Власюк, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, про тіньовий флот Російської Федерації будемо говорити зараз. Росіяни ідуть на усілякі методи для того, щоб якомога більше своєї нафти продавати, заробляти більше грошей. Ось ми бачили щойно в сюжеті, і приховують кораблі, відбуваються збої в навігації, навіть супроводжують їхні танкери, військові кораблі. І насправді, на вашу думку, чому Цьому не вдається запобігати. Вони також і перевантажують нафту зі своїх танкерів на інші, прямо у морі, у відкритому, для того, щоб приховати. Всі про це знають, що такі методи і тактики Росії існують, але вони досі існують. Росія заробляє далі гроші.
Ну, насправді, десь половина танкерів тіньового флоту після того, як вони були санкціоновані, вони стали недоступними для того, щоб возити російську нафту. Це хороша частина новини. Погана частина новини в тому, що інша половина досі працює, і в цілому тіньовий флот продовжує потихеньку зростати. Тобто все рівно, незважаючи на чотириста плюс підсанкційних танкерів, не менше ніж стільки ж тих чотири сотні танкерів продовжують возити російську нафту. А чи можна цьому продовжувати запобігати, в тому числі фізично можна? Починаючи з грудня, в цілому було проведено країнами Балтійської такої співдружності, так би мовити, ен бі вісім, було проведено не менше ніж шістдесят перевірок суден на предмет відповідності документів, зокрема страховки. Якщо пам'ятаєте, саме так було виявлено історію з підробною чи неіснуючою, скоріше, страховкою від норвежської компанії, яка була заснована росіянами. І ми підозрюємо, що це лише початок. Нам здається, що є ще доволі багато проблем з оформленням відповідних вантажів нафти. І тому будуть продовжувати перевіряти судна російського тіньового флоту, перевіряти на предмет наявності належної страховки, на предмет походження нафти, на предмет ціни нафти. І цікаво, що буквально вчора з'явилась новина про те, що з першого липня шведи також стануть перевіряти страховку відповідних танкерів. А тобто, чи можна говорити про те, що а, вчиняють дії для зупинення обсягів чи для зменшення обсягів перевезення російського тіньового флоту нафти з балтійських портів? Так. Чи цього достатньо? Ні, цього недостатньо. І це є предмет наших постійних консультацій якраз з партнерами. А ми пропонуємо наступні кроки, але ключ все той самий. Росія повинна заробляти менше на експорті нафти, і це саме, мабуть, така основна причина, чому нам дуже подобаються будь-які ініціативи, спрямовані на зменшення надходжень до російського бюджету за експортом нафти. Зокрема, частковий випадок, як це зупинити, це зменшити бажання покупців в третіх країнах, зокрема найбільших це Індія і Китай, зменшити їхній, їхній апетит до російської нафти. Як тільки це буде досягнуто, повірте, дуже швидко скоротиться дохід, дохід Російської Федерації, це всі відчують.
А що, на вашу думку, ефективніше – санкції проти танкеру чи санкції проти капітана? Тому що осіб, які здатні управляти великим кораблем, ну, їх не так уже і багато.
Я думаю, що тут не потрібно обирати, я думаю, що тут потрібно і те, і те, і не лише те. А насправді, знову ж таки, чотириста плюс танкерів під а, санкціями. А, половина з них вже не возять нафту, це добре. А половина возять, це погано. Що зробити, щоб решта не возили нафту? Вочевидь, санкцій на танкери не вистачає, отже, переходимо до пункту два. Пункт два – це якраз капітани танкерів тіньового флоту. Це зробила Україна, президент Зеленський ввів дію рішення ер ен бе о. І це зробила Британія. Перші декілька рішень по санкціонуванню капітанів танкерів тіньового флоту вже мали місце бути. Ми очікуємо від партнерів наступні кроки. І є третій крок, це можуть бути термінали нафтові, є четвертий крок, це інші посередники, зокрема великі оптовики російської нафти. Тобто цих кроків а, доволі багато, просто треба, ну, так би мовити, бути відвертими самим собою з приводу того, добре, чи зробили ми достатньо, щоб зупинити тіньовий флот? Ні. Що ми ще можемо зробити? Ось, будь ласка, пропозиції. вісімнадцятий санкційний пакет. Дуже хотілося б побачити в ньому більше, ніж лише санкціонування танкерів тіньового флоту. Ми знаємо, що в вісімнадцятому пакеті з'являться ще танкери тіньового флоту. Це добре, але цього недостатньо, про що ми говоримо партнерам.
До речі, стосовно вісімнадцятого пакету санкцій, новий пакет санкцій Є С проти Росії має охоплювати енергетику, тіньовий флот і банківський сектор. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква під час брифінгу для послів країн Північної Європи та Балтії. Крім того, сторони скоординували позиції перед самітом Бухарестської дев'ятки, який відбудеться наступного тижня у Вільнюсі. Отже, вісімнадцятий пакет. І наразі у межах пакета Єврокомісія планує запровадити, знизити, точніше, стелю цін на нафту. Наразі розглядається сорок п'ять доларів поріг, але поки що немає погодження цієї граничної ціні, ціни. Наразі група семи не дійшла згоди. На вашу думку, чи реально досягнути?
Ви вже практично в питанні і в питанні вже міститься відповідь, що я маю на увазі дійсно а, зниження стелі цінової на нафту, тобто з шістдесяти доларів барелю пустити нижче, це рішення Великої Сімки. Це не рішення Європейського Союзу, тому було доволі неочікувано бачити відповідну публічну комунікацію з боку Європейського Союзу. Чи можна висловлювати відповідну позицію, обґрунтовувати і її просувати? Так, звичайно, ми знаємо, що деякі з країн Великої Сімки абсолютно точно підтримують зниження ціни. І воно, в принципі, є доволі логічним в тому сенсі, що ціна і так вже впала нижче, ніж шістдесят доларів за барель, і так збільшується видобуток, спасибі а, ОПЕКу за те, що вони збільшують видобуток, тому що це напряму призводить до зниження цін на нафту, а відтак до зменшення доходів Російської Федерації.
А, нам би хотіли, щоб price cap було знижено. Чому? Тому що, ну, як мінімум, поки price cap, по суті, тих самих шістдесят доларів, як і реальна ціна на російську нафту, то це, зокрема, легалізує перевезення російської нафти не тільки тіньовим флотом, а це легалізує перевезення нафти білим, звичайним, традиційним, нормальним флотом, зокрема грецькими перевізниками, які абсолютно легально можуть зараз возити російську нафту. А, з іншого боку, обмежуватись там чи надто вірити в зниження price cap, мабуть, не зовсім правильно, оскільки ми пам'ятаємо, що попередній раз price cap станом на кінець попереднього року він практично перестав працювати. Чому? Тому що, власне, виник величезний тіньовий флот, який возив російську нафту понад шістдесят доларів за барель. Тому там, чи це буде сорок п'ять, може бути сорок п'ять. Якщо це буде і так ринкова ціна, прекрасно. Ключовий момент – це зупинити тіньовий флот.
Також в цей пакет можуть включити і санкції проти північних потоків. Газопроводи не працюють з двадцять другого року. А що можуть змінити санкції?
Так, це та санкція, яка, по суті, лише ствердить вже існуючий стан справ, тобто дійсно газопроводи вже і так не працюють, відповідно санкції а, зроблять дуже просту річ, вони заблокують їхню роботу а, рішенням Європейського Союзу, а не те, що це зараз є, по суті, рішення США плюс а, урядове рішення Німеччини. Це зробить, мабуть, більш надійну відповідну заборону, хоча нам би хотілося, мабуть, більше побачити в вісімнадцятому санкційному пакеті або в будь-якому іншому рішенні Європейського Союзу відмову від зрідженого природного газу, там де сім плюс мільярдів на рік вони досить платять Росії, можливо, остаточну відмову від російської нафти, зокрема трубопровідну, яка в тому числі потрапляє до деяких країн. Тобто, ну тут, так би мовити, якщо вже говорити про великі санкції, то, мабуть, нам би, мабуть, хотілося не лише Nord Stream два.
Пане Владиславе, важлива інформація для наших глядачів. В Росії масово палають ворожі стратегічні бомбардувальники. За даними наших джерел, це результат спецоперації Служби безпеки України «Павутина». Дрони ес бе у відпрацьовують по літакам, які щоночі бомблять українські міста. Наразі відомо про враження більше сорока літаків, серед них А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три. Наразі ви бачите відео, літаки російські палають, і це дуже добре. Ми розуміємо і всі відчуваємо на собі, що російські літаки приносять, скільки біди приносять російські літаки і російські ракети, які запускаються з цих літаків.
Пане Владиславе, отже, хорошу новину від Служби безпеки почули. Сподіваємося, що таких літаків згорить якомога більше. І це також своєрідні санкції від України щодо Російської Федерації. А стосовно вісімнадцятого пакету, якщо повертатися, то ЄС також розглядає відключення двадцяти банків від системи SWIFT. Чому вони й досі працюють з цією системою і як це вдарить по Російській Федерації?
В Російській Федерації десь триста плюс банків, а ті, які потрапили під санкції або хоча б під відключення SWIFT, це менше ніж сто. А з іншого боку, в принципі, більшість крупних банків вже там. Одночасно, звичайно, ми продовжуємо інформувати партнерів про випадки функціонування суттєвих, великих або системно значимих банків, які, ну, шкодять, які допомагають російській економіці, шкодять нам, відповідно, працюють на російській В П К, і нам би хотілося побачити, так би мовити, великі банки серед нового списку двадцяти. Нам здається, що тут якби двадцять банків багато це чи мало, відключити, ну, це нормальна цифра, головне, щоб це були дійсно, так би мовити, суттєві банки, суттєві цілі, а не будь-які інші. От. Але в цілому вісімнадцятий пакет, нафта, танкери, ряд підприємств по В П К, ряд посередників в третіх країнах, це те, що ми там очікуємо побачити. І головне, це хотілося б його побачити прийнятим, ну, найближчі декілька тижнів насправді.
А це можливо?
Теоретично це можливо. Дуже хотілося б, щоб це відбулося за головування Польщі, тобто в червні місяці. В липні просто постане ситуація, ну, будуть, так би мовити, інші виклики на санкційному треку Європейського Союзу, зокрема з продовженням існуючого загального режиму санкцій, і буде чим займатися.
Дякую вам за те, що прийшли до нашої студії. Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був гостем нашої студії. Ну а далі новини про головне в Україні та світі, друзі, вам розкаже Олег Панюта. Сенат Сполучених Штатів Америки вже наступного тижня може почати розгляд законопроєкту щодо нових санкцій проти Росії. Про це сенатор Ліндсі Грем повідомив на прес-конференції в Києві тридцятого травня. Він скептично оцінив перспективи перемовин у Стамбулі, заявивши, що росіяни не зацікавлені в мирі. До слова, раніше Ліндсі Грем попереджав, що Сенат Сполучених Штатів Америки готовий запровадити п'ятсотвідсоткові мита проти країн, які купують російські енергоносії. Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Фесенко, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, два тижні е, дав такий собі дедлайн Дональд Трамп для того, щоб зрозуміти, наскільки налаштована Росія на конструктив у цих перемовинах. Ми бачимо, що Росія аж ніяк не готова до миру, і це вона показує усілякими силами і засобами. Сьогодні чергове тому підтвердження. Напередодні о дев'ятнадцятій росіяни запустили дрони, і вночі була і балістика, і дронова атака ось буквально щойно закінчилася, але східні прифронтові регіони, вони досі червоні, тому що є і пуски кабів на Донеччину, і працює ворожа тактична авіація. Ну, дійсно, все це не сприяє жодним і жодним чином не показує, що Росія готова до миру і мирних переговорів, що серйозно на це налаштована. То, на вашу думку, що буде через два тижні? Що чекати від Дональда Трампа?
Ну, дай Бог, щоб це були останні два тижні у Дональда Трампа, тому що е, спостерігачі вже порахували, що <laughs> це вже втретє, в третій раз Дональд Трамп дає Путіну два тижні. Ну от, щоб це не продовжилось і не було четвертого чи п'ятого разу, і щоб це не виглядало посміховиськом, ну, я думаю, що Сполученим Штатам, якщо не буде суттєвого реального просування в переговорному процесі, ну тоді США треба та застосовувати засоби тиску. І от згаданий законопроект Ліндсі Грема, хоча він е, давно існує і виглядає, чесно скажу, як піар-законопроект, цифра п'ятсот відсотків мит. Ну, це, знаєте, забагато навіть в порівнянні з тим, що вводили проти Китаю, сто сорок п'ять відсотків. Все, що більше ста відсотків, вже втрачає сенс насправді. А тут занадто велика цифра. Інша річ. Ну, зараз вже і сам Ліндсі Грем каже, що у нього вже терпець уривається, і у багатьох сенаторів і конгресменів. І тобто ситуація просто може вийти з-під контроля, і сенатори самі почнуть цю процедуру, не чекаючи вже відмашки з боку Білого дому і самого Дональда Трампа. Це один сценарій, коли цей законопроект можуть запустити. Другий сценарій – це може бути узгоджено з Білим домом. І зараз, як це не парадоксально, але на користь цього законопроекту може зіграти той факт, що виникло ускладнення в переговорному процесі щодо торгівельних мит між США і Китаєм. І оцей законопроект, він може бути одночасно інструментом тиску і на Росію, і на Китай. Тому от актуальність цього законопроекту, вона дійсно зараз зростає. І деякі спостерігачі, до речі, теж звертають увагу, що коли Ліндсі Грем приїжджає до Києва, Це не випадково. Він достатньо впливова фігура і в Сенаті, де зараз у республіканців певна більшість, і у нього є прямі зв'язки з Дональдом Трампом. Далеко не у кожного, навіть сенатора-республіканця, є такий доступ до Трампа. І я не виключаю, що от дійсно це такий не просто символічний візит, а візит, за яким можуть бути і певні рішення. Так що подивимося, я думаю, наступний тиждень він буде дуже показовим в цьому сенсі.
Пане Фесенко, але ж цей законопроєкт, якщо його приймуть, він стане законом, то його має підписати американський президент. А на вашу думку, от зараз наскільки впливають республіканці у Сенаті і Конгресі на господаря Білого дому?
Ну, скажу навпаки. І конгресмени, депутати Палати представників і сенатори, вони залежать від Трампа. Розумієте, тут інший зв'язок. Тут скоріше Трамп на них впливає, ніж навпаки. Саме тому от по цьому законопроекту Ліндсі Грема, ну, буквально до останнього моменту, ну і досі ще ця позиція зберігається, що хоча вона стала більш такою гнучкою. Лідер республіканської більшості в Сенаті, він прямо казав, що він дасть добро на цей законопроект, коли отримує добро, коли отримує згоду від Білого дому. Тобто тут вплив все ж таки більше з боку самого Дональда Трампа. Але останнім часом дуже помітно. І у конгресменів, і у сенаторів, навіть сам Ліндсі Грем, який лояльний до Трампа і давно має з ним такі добрі відносини, навіть сам Ліндсі Грем каже, ну, якщо воно буде продовжуватись так довго і безрезультатно, то ми самі почнемо діяти. Тут інша річ, що законопроект має бути ухвалений в Сенаті, і там голосів вистачає <laughs> з запасом великим, але він має бути ухвалений в Конгресі, в Палаті представників, в Нижній палаті Конгресу. І там багато, от серед республіканців, багато депутатів, які належать до групи МАГА. І там є, ну не те, що проросійські, але такі конгресмени, які вважають, що з Росією не треба сваритися, що не треба конфронтації з Росією. На жаль, є такі. Їх небагато, але вони є. І отут потрібна якраз позиція Білого дому. Якщо буде очевидно, що Трамп це підтримує, хоча б за опосередкованими ознаками, ну тоді, да, цей законопроект буде ухвалений. Якщо буде, ну, скажімо так, от якщо Трамп не підпише, то, ну, навіть розглядають варіант, от вісімдесят голосів в Сенаті, це достатньо для подолання вето Трампа. Але все ж таки багато хто сподівається, що до цього не дійде. Є, до речі, ще альтернативний варіант. Різні джерела, деякі американські ЗМІ свідчать про те, що в адміністрації Трампа підготовлений власний проект санкцій. Він більш такий поміркований, Не такий радикальний, там не йдеться про п'ятсот відсотків мита на країни, які купують російську нафту, але там санкції проти тіньового флоту російського, танкерного флоту, знов-таки по нафті. І е, санкції митні теж передбачені, санкції проти російського банківського сектору. Ну, тобто достатньо комплексний підхід. І це підготував, я так розумію, Держдепартамент для Дональда Трампа. І, в принципі, Дональд Трамп може от зіграти на випередження і таким чином, щоб посилити тиск на Росію. Ще один варіант посилення тиску на Росію, крім санкцій, і цей варіант теж вже публічно обговорюється, це відновлення постачання зброї для України. Не безплатно вже, як раніше, за гроші, але тим не менш, це було б дуже показово. Оскільки Росія зараз, от ви розповідали про повітряні удари, я думаю, що в Києві, Київській області не тільки мало хто сьогодні спав, ну що да, давно такого не було, вся ніч і навіть ранок. Такі удари, робота П П О, але Росія активізувала бойові дії на фронті. Вони намагаються переходити в так званий літній наступ. І саме відновлення постачання американської зброї може бути потужним сигналом для Росії, що Росія не матиме переваги, односторонньої переваги в зброї. І це може вплинути на переговорний процес не менше, якщо не більше, ніж санкції. Так що от є інструменти в руках адміністрації С Ш А, тому я думаю, що після переговорів в Стамбулі вони мають визначатися, тому що вже занадто багато було, скажімо так, очікувань від Росії, очікувань конструктивної позиції від Росії, а її як не було, так і немає.
Ну а тим часом Британія та Франція готуються до нового формату підтримки України. Європейські партнери побоюються виходу Дональда Трампа з переговорного процесу, тож розмірковують про довгострокову оборону України без США. Про це пише видання The Telegraph. Видання зазначає, що наступний тиждень стане ключовим у дипломатичному плані. У новому раунді переговорів між Україною і Росією візьмуть участь радники з нацбезпеки Великої Британії, Німеччини та Франції. Паралельно Велика Британія та Німеччина проведуть зустріч контактної групи з питань оборони України. п'ятдесят країн координуватимуть подальшу військову підтримку Києва. Пане Фесенко, в нас буквально хвилинка лишається. Ваші очікування від зустрічі у Стамбулі другого червня, якщо дійсно вона відбудеться, переговори між Росією та Україною?
Ну, від переговорів з Росією я не очікую чогось надзвичайного і проривного. Я не думаю, що там буде якийсь конкретний результат. В кращому випадку можуть домовитись про те, щоб узгодити позиції щодо структури і форми і статусу документу, який обговорюється, так званий меморандум. От про це, яким має бути цей документ, можуть домовитись, домовлятися. Оце єдине, що може бути. Інших проривів я не очікую. А от те, що ви згадали про зустріч помічників радників національної безпеки, той факт, що такі зустрічі от відновилися, і з квітня там бере участь і представник С Ш А Кіт Келлог, оце дуже добре. Фактично, це новий такий інституційний формат, які, на якому обговорюються важливі для нас рішення. Це теж форма взаємодії з нашими західними партнерами.
Пане Фесенко, дякую, що долучилися. Володимир Фесенко, політолог, був на прямому зв'язку зі студією. Вже